Дорогі во Христі, я сьогодні мав розмову, одну таку дуже цікаву. Вона не дуже така релігійна, але вона дуже актуальна. Діло в тому, що навіть я там трохи з тим зв'язаний. Мова йде про таку, хто ще не знає, китайську платформу Тему. Це та дуже така агресивна реклама. І ми мали таку довгу розмову. Ну, <clears throat> в мене, в принципі, якщо в церкві, якщо розібратися, дуже багато є товарів із цієї платформи. Але, в принципі, знаєте, все, що так дуже добре виглядає, воно має в собі якусь певну небезпеку. І <clears throat> ми так обговорювали, яка може бути небезпека. Ну, починаючи, знаєте, якщо брати, дивитися на речі не так, як ми привикли, о, це дешеве, о, то треба купувати. <clears throat> Треба дивитися на всі речі масштабно. І тому, знаєте, ми як християни, я би не хотів, щоб нас обдурювали, і хотів, щоб кожен з вас, ну, все-таки вчився критично мислити. Не треба довіряти всім і все, треба все провіряти. Навіть у церкві. Не треба довіряти. Треба все провіряти. Бо коли ти все перевіряєш, ну, наприклад, навіть якщо говорити про церковні гроші, так? Кожна церква має якусь касу церковну, і вона має надходження, має видатки. І в будь-якому варіанті, там, де ведеться добре бухгалтерія, з цим переживають, тим слідкують, там ніколи немає проблем. А коли отак шалтай-болтай, та там запишем, там не запишем. І потім, коли приходиться якась перевірка, і велика підозра є в першу чергу на священника, потім на тих, хто до того дотичні і так далі, що, як правило, зразу думка, що не отець не приносить гроші до церкви, а краде з церкви. Так? А от для того, щоб себе захистити від таких речей, треба просто правильно вести бухгалтерію. Так же само і хочу, щоб кожен з вас розібрався із цим, скажімо, феноменом, так? Я говорю про торгівельну платформу Тему. Ну, якщо брати про Китай взагалі, Китай, він належить до тих, знаєте, східних культур, і в них багато чого відрізняється від наших поглядів, ну, навіть, ну, може, моральних ні, а в основному бізнесі, то в них там є <laughs> своєрідні такі нюанси. Вони ніколи не переймаються тим, що вони когось обдурили. Вони в бізнесі, це для них це є нормально. Це по-перше. І коли ми говоримо про китайські речі, знаєте, десь так, скажімо, років 10 назад, то це говорилося, що це таке якесь маловартісне, дешеве, неякісне і так далі. Все почалося з того, що технології були перевезені в Китай з Європи, з Америки. Може, ви не знаєте, але айфони збираються в Китаї. Навіть машини, багато машин збираються в Китаї. І китайці, вони ж не просто збирали це, так? Скрутили, колеса прикрутили і продали. Вони достатньо трудолюбиві і досить розумні. І вони досліджували це все, вивчали це все. Але бізнес китайський, він від нашого трохи відрізняється. Ну, не тільки від нашого, від європейського відрізняється, тому що все-таки це комуністична держава. І там всім керує держава, все контролює держава. Є дуже багато таких платформ і дуже багато, ну, якщо, ну, я не хочу тут дуже сильно занурюватися, бо, в принципі, про це можна дуже багато говорити. І про машини китайські, і про все. Про ті машини, які зараз складають серйозну конкуренцію Теслі і так далі. Коли китайці зараз випустили телефон, який дорожчий від айфона і кращий. Де воно взялося? Ну, в тому, що вони це все досліджували, розбирали до кожного гвинтика любу машину, любі там станки і так далі. І не просто робили, а вчилися. Але в них політика торгівлі інша, як ми собі думаємо. Як можуть вони продавати машину, електромобіль дешевше від собівартості?
20 тисяч доларів вони коштує електромобіль. Ну, як так може бути, якщо комплект батарей коштує 15 тисяч? Батареї дуже дорогі до електромобіля. Як у них це працює? В них держава доплачує. Для чого? В них своєрідний такий бізнес. Вони беруть любу, ну, якщо, наприклад, брати навіть таку знамениту фірму Huawei, може ви чули, може знаєте, як вона вийшла на ринок. Вони почали виробляти відповідну продукцію, поки конкуренти, не витримали нагрузки, бо тому що тяжко конкурувати, коли вони працюють в убиток собі. Ти не можеш дешевше продавати. А вони можуть, бо їм держава доплачує. У них така політика. І потім, коли обвалюються великі концерни, вони виходять як монополісти. І потім задирають ціни. Якщо говорити, наприклад, про оці платформи, такі як Temu, ну, якби ви знаєте, AliExpress, Alibaba, вони кинули виклик Амазону. Мощніша платформа світова, яка практично, я навіть не знаю, куди вони ще не возять свої товари. І вони роблять через ту тему, вони безплатна доставка, вони працюють напряму від виробника прямо із покупцем. Вони обходять оці міжнародні розтаможки, які накладаються. Вони шукають лазейки у цих всяких, бо є обмеження, якщо посилка дорожча як $800 американських, то вона обкладається певним таможним збором, вона проходить дослідження, а якщо вона дешевша, то її навіть не провіряють. Чому? Бо тому що кількість таких малих посилок просто нереально перевірити. І вони, користуючись цим, відсилають невеликий контейнер, який треба розтаможувати, який треба провіряти, який треба записувати, який треба платити за то гроші за розтаможку, а маленькі посилки до $800. А коли заказувати на тему, там такі всякі дрібнички, які взагалі коштують долар, 2, 3, 5, І їм конкуренції протистояти, ну, нереально. Нереально. То в них тим більше добре працює оцей механізм повернення. І вони чемно. Ти відправив назад посилку, вони тобі на твій баланс скидають ті бонуси, не вертають гроші на ту картку, з якої ти заплатив, а на бонуси, щоб ти потім собі щось друге купив, <laughs> як тобі то не сподобалось. Ну, такий у них бізнес. Але, розумієте, от ми так спорили, і товариш каже, ну, так, я поняв це все, але який смисл їм це робити? Ну, крім того, що там десь, ну, якщо зараз, наприклад, цю мілочовку, ти ж, ну, проти кого ти виступиш? Ти просто її продаєш, і все. І тому, знаєте, коли починаєш так задумуватися, от ми разом прийшли до такої думки, що я не думаю, що просто так вони будуть щось торгувати і так просто так збирати всі дані із наших тих гаджетів, звідки ми заходимо. І якщо би звернули увагу, ну, бо я як, ну, можна сказати, інженер, електронщик, я на ці речі дивлюся технічно. Я дивлюся на цей додаток, який він просить дозволи, він просить доступу до мікрофона, він просить доступу до контактів. Ну, для чого це для продажі, скажіть мені? Ясно, що його можна відключити, ті всі дозволи, але це ж не кожен знає. Я якщо скачу якийсь додаток на телефон, я обов'язково подивлюся, з якої платформи він скачаний. Я сторонніх ніколи скачувати не буду. По-друге, дивлюся, які він хоче дозволи. Якщо він має якісь підозрілі дозволи, там доступ до камери, доступ до мікрофона, доступ до контактів, то я його навіть не хочу встановлювати. Я його зразу удаляю і до побачення. Але не всі це знають. Далі, що вони роблять? Як вони можуть моніторити? Вони вивчають ринок. Що люди в основному купляють, який спрос. Але в них же ж, розумієте, не тільки Україна, у них, ну, вся Європа і всі, куди вони можуть запхатися. Вони вивчають глобальний спрос, вивчаючи ринок. А той, хто знає, що на ринку постійно купляється, ясне діло, що знає, що випускати. Ну, з одної сторони, воно якби і не страшно, але ми маємо справу з комуністичною державою, яка, якщо надумає зробити якийсь колапс, маючи в руках просто колосальну кількість людей у всіх державах світу, Бог їх знає, що вони там можуть задумати. Бог їх знає. І тому все-таки я би сказав, я би вам порадив, ну, просто поки воно працює, поки ви собі там щось заказали, ще там щось, і все добре у вас, так? Картка не обнулилася, з вас гроші не пропали. Ну, я не думаю, що вони до того дійдуть. Але, ну, все-таки, якщо треба буде зробити якусь погану річ, то вони, напевно, це можуть зробити, маючи доступ повністю до всього, так? Тому задумайтеся. Я думаю, що краще купляти наше вітчизняне. Хоч нас зараз економіка дуже хромає, бо йде війна, нам допомагають, і дякувати Богу, що є поміч, бо якби не було помічі, то було би печально. Тому краще купляємо українське, а з цими всякими штучками дуже вас прошу, просто подумайте над тим. Питання Тік-Току і так далі. Вроді безобідна штучка така, сувають, сувають, сувають. Але скільки лише через Тік-Ток, користуючись моїм іменем, виманчували в людей гроші. Не забувайте, що через Тік-Ток, ну, не буду там уточнювати, кое-хто став президентом через рекламу в Тік-Тоці. Розумієте? Тобто все воно працює, сучасний світ, ми ще не навчилися протистояти тому, ми ще беззахисні, як малі діти. І тому кажу вам, дітей бережіть від того всього, бо вся ця індустрія, яка прив'язує людину, дитину, старого, молодого, прив'язує до якогось гаджета, до якоїсь ігри чи чогось іншого, воно ж, ну, здавало бися, ну, грається дитина, ти слава Богу, дав телефон, і вона собі там, лиш не забувай давати йому їсти і телефон заряджати, і все. До нас приходить мій друг, волонтер, вони приїжджають з дитиною, і дитина зразу собі йде в кімнату окремо і там тицяє. Чи їсти ми кличемо, чи ще вона не йде. А потім приходить і каже до мене: отець, треба зарядне. Інакше вона не приходить. Вона лише приходить тоді, коли розрядився телефон. І тому, знаєте, може, здавало бися, я підняв таку тему, яка взагалі така не релігійна, так? Але хочу вам сказати, що Поняття от соціального нашого побуту, в якому ми живемо, воно має значення. І я би хотів, щоб ми на всі речі дивилися, ну, дивилися не просто так, знаєте, через пальці, а дивилися, що наші діти дивляться. Особливо за цим слідкуйте, бо діти дивляться не тільки то, що ви собі вдома такі зайчики там скачуть. Діти дивляться, Бог зна що. Поставте в телефони батьківський контроль, щоб вони не заходили на там, де є заборонений контент, 18+, порнографія, сцени жорстокості, вбивства, ще там щось таке. Ну, втратити дитину. Втратити дитину. І тому подивіться за тим, що дивляться ваші діти. <laughs> За собою подивіться, що дивиться ви, де ви купуєте, на яких платформах, які там ціни. Не женіться за дешевою ціною. В мене є ще такий принцип, що часом, ну, я звертаюся в різні інтернет-магазини, особливо по апаратурі, і, як правило, в тих, яких я знаю. Так? І попадаються не раз такі люди, які там, а пришліть мені предоплату, 200 гривень. Ну, вроді би не критична така сума, так? Але я кажу, як предоплату? Я вас знайшов, мені цей товар потрібний. Я, звичайно, що його заберу. А беруть там, не забирають, і воно потім їде назад, а нам то не грає. Я кажу, слухай, по закону захисту прав споживача, я любий товар можу вернути на протязі 14 днів. Любий. І не то, що аргументувати, чому ти його вертаєш. Я маю таке право. Я привіз додому телевізор, запхав в розетку, включив, подивився, а мені на фоні цієї стіни він трохи замалий. Я приніс назад і кажу, замалий. Або просто не хочу. Жінці не сподобалося. Жінка каже, не хочу такого малого, або не хочу такого великого, або взагалі не хочу в цій хаті телевізора. І ти хотів таки зробити подарок, а не вийшло. Взяв і везеш назад. І любий магазин на протязі 14 днів, якщо ти, ясне діло, його не пошкрабав, не намалював на ньому щось, або не переробив його, ну і так далі. Ти його можеш вернути назад.
Чому це я маю платити тобі предоплату? А предоплата – це шулери, щоб ви знали, в основному. Ти гроші заплатив і потім все, нема ні того, ні сього, ні телефона, нічого нема. Все пропало. І гроші там невеликі вроді би. І ти за цих 200 гривень ти ж не підеш в суд подавати. Ти навіть будеш лінувати йти визивати поліцію, писати заяву. Вони прийдуть на тебе, подивляться і скажуть, я тебе прошу. Махнути рукою, то і все. На це розрахунок, то ніхто не буде з таким працювати. Тому ніякі предоплати. Якщо хочете продати товар, наложним платежом мені пришліть, я подивлюся, примірю, як добре, я заплачу гроші, заберу товар. Так на новій пошті можна. Тому кажу вам, хочу вас оберегти, як ми вже раз цю бесіду зайшли, то тому думайте про це, щоб себе якось підстрахувати. Є ще така пром, як воно се називає, Prom.ua, і там є така оплата через цю безпечну систему Пром. Ти оплачуєш гроші, продавець бачить, що ти оплатив, але ці гроші він не може отримати, поки я не получу товар. Тільки коли я на пошті отримав товар, і продавець каже, все, той, що на пошті працює, оператор каже, все добре, добре, все, дякую. І він туди кнопочку тиць, що я забрав, посилка забрана. І аж тоді ці гроші йому оплачуються. Така безпечна система. Дуже зручна. Я через Пром багато чого купляв так само. Ось, так що китайці дуже класні люди, з ними треба дружити, торгувати, але бути обережними. Бути обережними іменно з цими всякими такими особливо такими агресивними рекламами, з такими величезними скидками, з такими, ну, дуже смішними цінами. Так, вони там трохи, ну, трохи дурять, так? Намалюють щось там, сфотографують, таке все файне. Приїжджаєш додому, воно приїхало тобі, а воно не таке. Але, ну, пише так, як писало, а потім ти дивишся, ціна 370 гривень, ти собі думаєш, ну та дійсно, ну та яке воно могло бути за 370 гривень, як ти, ну, Тому будьте обережними і вчіться думати. І вчіться дітей своїх думати. І так же само, як і ви, наприклад, йдете з дитиною в магазин чи ще кудись. І ще так два слова згадав за дітей, що через цю платформу дуже багато продається товарів, які є заборонені. Наприклад, в Америці є заборонені, особливо дитячі товари, через які дуже багато дітей отравилися, бо вони були якимись там не тими фарбами помальовані, або не той матеріал був використаний. А діти що? Діти все в рота пхають, розумієш, все гризуть, все. І тому дитячі іграшки, вони дорогі, не через те, що ти дитині купиш, а через те, що там використовуються відповідні матеріали, які не пошкодять дитині, які тактильні, дуже такі приємні на дотик, які фарба, дитина не отруїться тою фарбою, яка вона не розчиняється і так далі. Тобто дитячі речі тому й дорогі, що в них використовуються відповідні матеріали, якісні. А китайці роблять копію і потім дитині ти дав ту ляльку чи ще там щось. Вона подібна, все так як має бути, але я пам'ятаю, як перший раз китайці почали копіювати айфони. Вони зразу зробили копію, але зробили зразу з двома картками. <laughs> Оригінальні айфони не мають двох карток. Навіть 15 ці останні, так? Ну, вони там зараз зробили електронну, вроді, сімку. Але ну, це було... Китайці молодці, знаєш, вони то все пантрують. І як вони робили ці, знаєте, кросовки, абібас, чотири полоски, вроді би там, помилилися ще щось. Ні, нічого не помилилися. Вони просто створювали конкуренцію. І потім, коли вони ж не просто копіювали і робили якусь дешевку, вони вивчали все, які матеріали і так далі, і так далі. І потім продавали ті кросовки, які дійсно <laughs> по якості були аж нічим не гірші від оригінального Адідасу. От тому така то історія. Тому будьте <laughs> бдительні, <laughs> знаєте, пантруйте за своїми коштами і за тим, що ви купляєте, і в магазині, коли купляєте, знаєте, провіряйте чеки.
Бо часом, знаєш, приходиш так, там, купляєш там помідори якісь закриті, або ще там щось, або якийсь кетчуп, або кубасу. Подивився, ціна, все, поставив, прийшов, пікнув, а там друга ціна. Ви ж не дивитеся, ви дивитеся тільки те, що там стояло, або навіть часом кладуть якісь там товари, а цінник інший. Ти дивишся такий, ти ж не читаєш, що там пише. О, 89 гривень, нічого собі, нормальна ціна. Раз ти на касу прийшов пік, а то 120. Тобто зовсім друге. Тобто слідкуйте за цим. Це, по-перше, знаєте, для чого я це все розказую? Я хочу, щоб християни були прикладом для інших. А щоб бути прикладом, треба хоч щось знати і щось якось учимось бути вищим, кращим, уважнішим. Бо тому що від цього залежить, яку ми будемо будувати державу. Державу, яка, ну, люди, які один одного обманюють, чи один одному допомагають. Люди, які хочуть, щоб було все чесно, справедливо, гідно, достойно. Щоб мене не обманювали. Ну і на кінець ще розкажу за зборщиків металолому. Те, що їх всі називають циганами, знаєш, і ну, я вже теж так само. Ну, вони такі чорненькі трохи. І приїхали мені тут приймати металолом, ну не тепер, трошки раніше. І приходять, а ми таку браму велику, тут була така велика брама, тяжка. Ми її спилили, і я думаю, вона мені тут заважала, думаю, а здам на металолом, щоб не заважала мені. Ми ту браму поклали, ми там втроєм ледве то несемо, поклали, а він там каже, 65 гривень, 65 кілограм. Як 65? Так як вона від мене два рази тяжче. Я кажу, а ну здоймаємо це, здоймаємо цю браму, ми здоймаємо. Я зразу на вагу, він чекай, це вже, бо там я стою на вагу, Боже. А я важу 43 кіля. Я кажу, слухайте, я так схуд, за тиждень так схуд моцно. 43 кіля, нормально. Знаєш, як дитина в 10 класі, чи в якому там, чи в 5. Ну, менше з тим. Я їм кажу, хлопці, поставте собі ціну. Мені все одно, чи ти мені кажеш 4 гривні за кілограм, чи 8. Я не розумію, чи це багато, чи це мало. Скажи таку ціну, яка тобі нравиться. Скажи, ми приймаємо металом по 2 гривні. Добре, по 2 то по 2. Мені яка різниця?
Зважили, забрали, заплатили. Нормально. Ні, він каже, що по 4, і тут мене хоче надурити, підкручує цей. Ну нащо ти мене це дуриш? Для чого? Я кажу, скажи мені ціну гривень за кілограм. Зважили, заплатив, іди з Богом. Нащо ти мене дуриш? А в них то в крові. Йому не цікаво по-чесному. Розумієте? Не цікаво. Але це, розумієте, це сидить, десь хтось його цього навчив. Він цим жив. А чому? Бо тому що люди давалися себе обманювати, а його утверджували в його професії. Тому кажу, це можна обійти. Скажи мені ціну нижчу, но я знаю, що ти мені не заплатиш 10 гривень за кілограм, а 2 гривні заплатиш. Але зважиш так, як Бог приказав. І це буде правильно. І ми так повинні добиватися справедливості. Вимагати від себе, але вимагати і від когось. Бути правильними. Тому будьте правильні, хай серце Христове жиє у вас і б'ється, щоб воно було живе. Дивіться, щоб серце Христове у вас не закам'яніло і не було просто як кусок сухого дерева або кусок каменю. Я хочу, щоб ваше серце було живе. Тому ми і молимося, тому я вам і розказую, для того, щоб ви були живими. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!